Привіт, привіт, маленькі друзі! Я сонячний ліхтарик. Прилетів з країни світлих промінців. Там живуть добрий вітер, сонечко, а пташки співають такі мелодії, що ж серце радіє. Але сьогодні щось трапилося, пташки сховалися у тінь. Вони мовчать, і я не бачу їх кольорових крилець. Мабуть, вони засумували, бо їх ніхто не впізнає. А може, вони хочуть погратися з нами у загадки? А вам цікаво дізнатися, хто сховався у тіні? Тоді вмикайте свою уяву, розплющуйте очки, слухайте уважно, бо зараз будуть з'являтися тіні пташок. Ви маєте відгадати, хто це. Готові? Починаємо. Цілий день працюю в гаї, діловито дзьобом б'ю. Я не цвяхи забиваю, я комашок дістаю. Хто я? Дятел. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються синички. Вдень вона лягає спати, бо всю ніч їй знов літати, ловить мишок, гризунів, з нею їм же не до снів. Сова. Хто гнізда свого не має, яйця іншим підкладає, а у лісі в холодку все кує зозуля. Птаха ця живе на морі, там літає на просторі, дзьобом рибу ловить влучно, а співає різко й гучно.
Чайка. По асфальту чимчикує, людям він про щось воркує. Сизокрилий добрий птах, знається він на містах. Голуб. Тут і там вона літає, і на хвіст плітки збирає. Що довідається, все вмить по лісу рознесе. Сорока. У долині цілий день він співа дзвінких пісень про вербу і про калину. Птах цей символ України. Тішить піснею людей гарна пташка. Соловей. Молодці, маленькі дослідники світла і тіней. Ви впізнали всіх пташок, розгадали всі загадки. Тепер тіні зникли, і пташки знов заспівали, як раніше. Ви справжні сонячні друзі пташок. До нових світлих пригод!